Інформаційним центром. Ще ми дуже дякуємо також нашим партнерам юридичному університету Віктора Данила Галицького, в якому ми зараз знаходимося, які надали нам приміщення, дають можливість похарчуватися і всі ці інші речі, які робляться для того, щоб ми могли добре працювати. Хто у нас сьогодні в гостях? Це Валерій Феліксович Іванов, доктор філологічних наук. Думаю, що той, хто цікавиться медіасередовищем, дуже добре знає цю людину, а все решта почитайте з довідки, щоб я не переказував, він сьогодні буде виступати, тому що це буде надзвичайно цікаво. Володимир Павлович Мостовий, головний редактор «Дзеркала тижня», також знакова людина. Цілком випадково, але страшенно важливо, що у нас сьогодні в гостях Петро Андрусечко, це журналіст газети «Виборчої», там він сидить. Він всі ці роки під час війни російсько-української у тих місцях, де відбувалися найгостріші сезони конфлікту, ну і в Криму, звичайно, так само. І він нам розкаже безпосередньо, як журналіст, який працює в зоні бойових дій, що це таке і як це все відбувається, і коли це не буває зайве. Ще скажу буквально одну річ. Наш проект технічно триватиме цей і наступний рік. Один раз у місяць ми будемо запрошувати таких знакових людей, які читатимуть вже дуже вузькі якісь теми, які стосуються ведення гібридної війни. Тобто будуть вчити буквально, як це все виглядає, як з цим давати собі ради і як працювати. Щодо тематики, яку ми обрали, то всі ми, думаю, добре розуміємо, що все те, всі ті наслідки трагічні, які ми зараз маємо в історії України, це наслідок передусім, що кілька десятиліть української незалежності, я вже не говорю про Радянський Союз, велась війна за свідомість, почуття громадян України. І сам військовий, воєнний вияв цього протистояння, він лише був підсумком тої інформаційної агресії, яку Росія не припиняє понині. І, відповідно, ця агресія триватиме і далі. Ми маємо це усвідомлювати і готуватися протидіяти цьому кожен день. Саме з цією метою реалізується цей проект. Ну що ж, я всім нам бажаю гарно попрацювати, здобути нові знання, обмінятися цікавими думками і, звичайно, на майбутнє застосувати цей наш досвід на практиці. Зараз запрошую до слова короткого Олега Пастухова. Він скаже кілька слів, він представляє Фонд розвитку засобів масової інформації Посольства Сполучених Штатів України. Прошу, пане.
Дякую. Власне, я хочу всіх привітати з тим, що цей проєкт відбувається, що в нього є можливість. Ми дуже багато подібних проєктів фінансуємо по всій Україні. І що мені особливо приємно, що є можливість завжди запрошувати топ-тренерів, таких, як ви тут сьогодні побачите і почуєте. І успіхів всім вам, і успіхів всім нам. Що подавайтеся до нас. Ці проекти дуже важливі для нас, як і ви, Пане Іване, будемо виступати і намагатимемося співпрацювати.
Дякуємо за підтримку. Я запрошую спікерів, пана Іванова, пана Мостового. Журналіст Петро Андрусечко, як схоче, <laughs> то також сидіти в президії, як ні, то буде собі взагалі підійде. Він десь був щойно і вже, напевно, вийшов.
Та ні, дівчата його забрали півдня.
Молодий хлопець.
Да.
<laughs> Прошу.
Забрала, каже, що щось там
І передаю вам мікрофони, щоб ви вже
брали ініціативу свою.
Я їм дам.
Окей, шановні колеги. Так, я всіх вітаю, але у мене пропозиція, щоб ми побудували все ж таки роботу якось так, щоб був вільний обмін думками, а не була дійсно лекція, тобто кава одні ворота, бо ми будемо висловлювати і такі от, може, трохи провокативні тези. І буде у нас... А що, мене так не чути? Чути, так? Да? Я нібито... У мене на потоці, як правило, десь 120 осіб на лекціях, і без мікрофона так чути. Але я так...
Ну так, щоб зручніше було.
А?
Якщо вам зручніше, то можна.
А, мені однаково. Мені однаково, чи буду. Отже, і з Паличем може бути у нас якась щось різниця думки, але я думаю, що в принципі, якщо будуть різнитися, то звичайно, що правий Палич. Да, бо він наш класик. Що хочеться сказати от на початку. Оце от війна наша, це великий виклик. Виклик для держави, виклик для суспільства, виклик для журналістів. Вибачте, перша провокативна теза, те, що українська журналістика гідним чином на цей виклик не відповіла. І суспільство це відчуло і зреагувало масовим падінням довіри до медіа. Я не знаю, оце от мені пропонували, щоб щось показати. Я от зараз сказав, що у мене є дослідження, наші партнери з Інституту соціології робили, і от там от якраз вони показують, що суспільство як зреагувало суспільство. Але поки що я хочу сказати, що нам треба чітко зрозуміти. От теж Іван, мабуть, на мене трошки образиться, що я почну вже з дискусії з ним. Ви знаєте, нам треба чітко зрозуміти, воно було б легше, якщо б це був суто російсько-український конфлікт. На жаль, воно не так. На жаль, там не тільки от там російські найманці, які приїхали, вибачте, заробити.